Усім привіт! Хочу знову з вами погодувати кроликів і зробити невеличке нагадування. Зараз у нас почався осінній період, дуже багато то обрізки кущів, дерев і всього решта. Тому ми обов'язково це все будемо згодовувати з вами кроликам. На даний момент я приготувала, в мене тут є оце, оце гілочки смородини і винограду деяка лоза, яка мені заважає, я її теж прибрала. І зараз ми з вами разом віддамо її кроликам. Зараз показую, вони в мене отут увочки, от наші красені сидять, чекають на мене, чекають на смаколики. Сіна в них предостатньо, але вони все одно знають, що хоча б раз на добу я їм приношу і даю отакі всякі смаколики. Гляньте на їхню реакцію. А, так. От як ми почали поїдати. Звичайно, до цих гілочок я зараз додам ще трошечки дечого. Дивіться, в мене тут заготовлена травка. Трава в мене різна. Ну, те, що було під рукою, те я і нарвала. Я зараз їм трошки дам. І трошки залишу, у мене там малеча ще сидить. І, звичайно, як завжди, це яблука з нашого сада, які в нас зайві, які в нас підпорчені. Тобто, бачите, воно не гниле, ні, гниль, гни, ну, самої, самого процесу гніяння нема, але черв'ячок якийсь там поселився. Для їжі в мене предостатньо, на зберігання на зиму в мене теж предостатньо, тому оці всі яблучка, які мені не подобаються, я віддаю, це ми залишимо, там у мене ще є малеча. Дивіться, як ми добре поїдаємо все сміття, яке можна зараз знайти. Тому запам'ятовуємо, всі обрізки з садами віддаємо нашим кроликам. Вони їх дуже добре поїдають, дуже добре на них ростуть. До того ж, це просто кладязь вітамінів, мінералів, які нам просто необхідні для того, щоб кролики змогли зробити собі достатній запас на зимовий період, коли в нас по-більшому буде йти сіно в харчуванні, а сіно не є таким калорійним. Тому зараз робимо акцент на годуванні з урахуванням того, щоб зробити хороший вітамінний запас для наших кроликів. Зараз піду ще віддам оці, те, що в мене залишилось тим кроликам, що сидять у мене окремо. Ці нехай їдять. І заодно ми з вами відкриємо курей. У мене вже друга година дня. Загубила одну гілочку. Курей я до сих пір не відкрила. І на те є причина. Вони в мене в сараї, звичайно, вода, їжа в них є, але все одно Вони в мене до сих пір закриті. А, до речі, в цих ще до сих пір зранку залишилась травка. Ті вже повиїдали, а у цих, як бачите, ще травка є. Ну, все одно, ця маманька в нас вагітна, тому від вітамінків вона ніколи в житті не відмовиться. Підгодовуємо вітамінами, запасаємо організм кроликів мінералами, максимально їх підготовуємо до зимов, до зимівлі, скажімо так. Взимку, як би ми не хотіли, без професійних комбікормів, звичайне харчування наших кроликів скуднішає, тому починається падьож саме через недостаток вітамінів і мінералів в організмі кролів. Тут он малеча сидить, їй щас теж яблук кину, не дуже зручно з вами одною рукою це все робити. Самцю нашому папі обов'язково яблучко дати треба. Ну і, в принципі, мабуть, поки що все. Ці кролики теж доїдають, малеча доїдає. І давайте з вами відкриємо курей. Я щас поясню, чому я їх так пізно відкрила. А, вчора в попе-, вчорашньому ранковому відео я вам казала, що в нас тут в лісочку буквально метрів сто п'ятдесят від нас завівся лис. А, всю ніч собаки розривалися, і я так думаю, що він до сих пір в нас десь тут поблизу. Ого! Тому намагалася зберегти свою птицю всю в порядку, закрила їх в курятнику, дала їм води, їжі, і вони в мене сиділи аж до обід. Зараз Моніка в нас пройшлася по задньому двору, реагує начебто спокійно, тому я, скоріш за все, я так вважаю, що а, е, лиса поблизу немає. Ну, якщо він з'явиться, Моніка, звичайно, дасть е, якусь реакцію. Гляньте, в мене вже качки почали гуляти. І ще молоді, ще дурні, але вже потрошечку гляньте, що в мене відбувається. Я, до речі, з вами тільки що це в перший раз побачила. Треба вже відсіювати, дивитися, які самці покраще, які послабіше, і вираховувати, хто з них качечка, яка з них є качечка, залишати качечок і трошечки відсіювати самих качурів. Вони досить уже важкі, я їх вже пробувала, піднімала. У мене був такий день, що довелось це робити. О, пішли в хід яблука, які отут у вас яблуні впали. Це те, що я вам казала вчора. Е, ті, які за двором у мене яблука більш ранні, я їх вчора зібрала, а цю, цю яблуньку ми залишаємо на пізніше, вона буде збиратися аж в жовтні, мабуть, аж всередині. Тому поки що її не чіпаємо. Ну і по ній видно, от з неї впало всього два яблучка. А там яблуні більш ранішні, вони вже зрілі, тому з них досить таки багато, велика кількість вже осипалась.
Так що отакі от у мене на даний момент справи. Будемо сподіватися, що лис до мене у двір не потрапить, і вся моя птиця залишиться жива, здорова. Ні, от якийсь качур в мене завівся, бачите, він вже хоче гуляти, а качки ще не готові, він не дається. Моніка красуня відпочиває, тільки що набігалась, награлася на задньому дворі. Тепер буде відпочивати. Мішелька нарешті після пологів почала виходити у двір, бігати, гратися, гулятися. Цуценятком нашому уже цілий тиждень, тому вона почала потрошечки його залишати хоча б на півгодинки, бо, чесно кажучи, я думала, вона його з'їсть. Не тому, що вона до нього агресувала, тому що вона дуже сильно його вилизувала, точніше її. Така прям любвіабільна маманька в нас, ну прям слів немає. Он, прийшла нам допомагати. Мішелька, ти хочеш до нас? Але ж мама тобі сюди не дозволяє заходити, Мішель. Сюди ж не можна, за... не можна, Мішель, не можна сюди заходити. Ай-яй-яй. Тебе ж качки і кури з'їдять. Сюди не можна. Так що отакі от у мене справи на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Тримаємо за мене кулачки, щоб лис до нас не потрапив. Всім дякуємо за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось. І до зустрічі в наступних відео.